ЗМІ, зокрема польська радіостанція ер ем еф еф ем, потужна. В Польщі повідомляють із посиланням на перші висновки Технічного інституту повітряних сил офіційно таку інформацію поки не оприлюднювали, але в ефірі сказали, посилаючись на саме, саме на цей технічний інститут, що уламки ракети, яка впала в Польщі від російської Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Що далі?
А от далі вже тепер, так як тоді було, е, напроти нашого добротвора вже не вийде.
Історія продовжується.
Тому що це вже все, там не скажеш, що це українські ракети випадково залетіли, ми проти України нічого не маємо, вона захищається, винна Росія, оце українська ракета. Тут не скажеш.
Я просто нагадаю, двоє, двоє людей загинуло тоді.
Чітко.
Я, ремарка, вибачте.
Так, тоді двоє людей, і там є дуже неоднозначна ситуація була. Тоді просто вирішив, щоб не задіювати навіть четверту частину, четверту статтю угоди про створення НАТО, це коли збираються термінові консультації, а Байден в цей момент перебував на Балі, і він попросив знайти спосіб уникнути якоїсь конфронтації в цій ситуації. Як на мене, це неправильно, але треба розуміти, що в них є теж своя логіка, в них є своя внутрішня політика і все. А от тепер це є напрямок на Бидгощ, це напрямок від Калінінградської області. Яким чином туди полетіла рашистська ракета, це одне питання, а основніше питання, а яким чином її прозівали вглиб польської території? Залітає рашистська ракета. Ні, ну звичайно, можна придумати якусь легенду, що хтось її вкрав в Калінінградській області, на металобрухт, завіз до Польщі, там склав. Ну, слухайте, знаєте, такі казочки не пройдуть, в Польщі в тому числі. Тому там будуть зараз серйозні розслідування в пресі. Поява цієї статті викликала велике здивування, але був певний часовий кредит. Чекали журналісти, що буде. Зараз я думаю, що Анджею Дуді доведеться робити дуже жорсткі серйозні заяви.
Так.
І цю, це питання вони, на мій погляд, ще раз кажу, на мій погляд, заліт ворожої ракети без вибачень, без повідомлень. Вибачте, там наша ракета полетіла, ви не бачили, ну вона полетіла. Mm-hmm. Ви там нас пробачте, це абсолютно випадково, ви жодних тіл.
З Кролевця.
І тоді е, інцидент вважається вичерпаний. У даній ситуації ніхто не взяв на себе відповідальність, а її прорахувати дуже легко. Тому четверту статтю НАТО треба задіювати. Ще раз кажу, це не є піду, це не є визнання, що була атака Польщі. Польщу не атакували. Відбувся якийсь збій, напевне, все-таки. Але це є підстава, це збирати консультації НАТО треба.
Якісь... Окей, четверта стаття, якісь компенсаційні моменти і так далі, не знаю, але це не зараз вже зараз версію Польщі, до речі, ви ж знаєте, та, це вже не Калінінградська область і не, не місто Калінінград. Там одна з установ зібралась і визначили, що тепер в Польщі варто називати історичною назвою Кролевець.
Так.
Це місто.
Ну, мені це подобається. Можуть вони, звичайно, довго дискутувати, Кенігсберг чи Кролевець, але поляки мають більш давні історичні корені для цього міста.
Але дійсно це не відповідь на цю ситуацію з ракетою, в принципі, ми ж це розуміємо. Але є інша е, заява, зокрема від очільників НАТО, це доволі серйозно прозвучало, що військову потугу і міць цієї безпекової організації потрібно вдвічі, а того і більше зміцнювати, збільшувати, для того, аби забезпечити безпеку понад мільярда людей, які живуть на європейському континенті. Приблизно десь так це звучить.
І це добра установка. Це ознака того, що благодушність, що ми можемо спокійно жити, десь там американці нас всіх бережуть, а тут, ну, Росія ж не ворог, вони ж ні на кого не нападуть, все інше, вона війшла в минуле. Тобто прозріння все-таки прийшло. Воно йшло важко. Це з чотирнадцятого року, скільки було вкинуто праці і роботи, і я сам брав участь в цих інформаційних е, е, операціях, коли ми пробували, готували тексти, закидували, вели дискусії, все інше, конференції цілі присвячували тому з України. Воно поволі, вода камінь точить, воно доточило. І рашистська агресія, вона тільки стала останнім каменем, просто якби попередні роки не було вкинуто в це, ну, скажімо так, кілька десятків тисяч людино-годин праці по переконанню європейців, що є загроза, то в двадцять другому році у нас реакція могла бути абсолютно інша. Такі речі дуже повільно готуються. Європейські і натівські структури дуже повільно розвертаються. Але на сьогоднішній день розуміння є. Більше того, воно вже практичних вимірів набуло. Просто нагадаю, як виглядала дуже банальною мовою, не мудрими тезами, е, е, тактика НАТО в випадку нападу третьої держави на якусь країну-члена НАТО. Країна має сама захищатися, а НАТО збирає консультації, що робити. Оголошують, так, це є п'ята стаття, це напад на нас, четвертий, переходимо на п'яту статтю. Упродовж сімдесяти двох годин, за які, скажімо, Естонію, Латвію, Литву можна всіх разом окупувати би було, вони ухвалюють нарешті рішення, що це дійсно була атака на НАТО. І після того заявляють, що ми оголошуємо відповідно війну країні-агресору. Ну, зрозуміло, який агресор є в Європі, одна Росія, тільки більше нікого. І починаються якісь попередження, інші ультиматуми. Чи готові вони будуть вторгнутися в реальну війну? Готові, але війна вже відбулася. Росія зупинилася, наїжачилася танками на литовсько-польському кордоні і каже, а тепер полізьте сюди. І вони починають дискутувати, ще щось там, і все засипається. От місяців два назад остаточно вже опублікована, підтверджена і підкріплена озброєннями нова доктрина, яка передбачає, там, де появляються перші розвіддані про загрозу, ніяку четверту статтю ніхто особливо не активує, туди терміново перекидаються резервні війська, які є командування НАТО в Європі, для підготовки, превентивної підготовки відбиття атаки.
Так.
Тобто ворога треба зустріти на кордоні НАТО, а не десь всередині через сімдесят дві години. Mm-hmm. І друге, в Польщі розміщені спеціальні логістичні центри, в тому числі великі центри на дві тисячі сімсот одиниць військової техніки, якому передбачено, знаєте, яка деталь? Ну, от, умовно, зима. Танк завести взимку, навіть дуже хороший американський танк «Абрамс», з його там особливим пальним, всім іншим, ну, потрібний якийсь час. Так от, склади, на яких температура Повітря в межах складу відповідає кімнатній нормальній температурі. І внаслідок цього всі ті танки, вся ця техніка заводиться з півобороту, тільки виникає ця загроза. І ще в Росії тільки подумали, чи не напасти нам на Литву, а в цей момент танки вже їдуть на платформах своїм ходом, мчать до можливого місця вторгнення. Тобто, насправді, помінялася кардинальна ситуація.
Оперативна реакція. Оперативна реакція, так.
Оперативна реакція дуже високого рівня. Ну і дві тисячі сімсот одиниць техніки в районі можливого удару Росії, поблизу, не так вже й далеко від можливих ударів, і шанси на перекидку одномоментні, плюс розміщення новітньої авіації, це не еф шістнадцять, це.
еф двадцять два Раптор, та, три дні тому.
Так, а це набагато серйозніше, це їх прямо розміщують біля Таліна.
Угу. В Естонії, причому. В Естонії, так.
Так, тому насправді помінялася ситуація. Все, Росія вже не може напасти, і вони це дуже добре розуміють.
Те, як Росія ставиться до тих чи інших договорів, які були підписані дещо раніше, і от в каналі нашої теми, і, зокрема, про НАТО, і готовність реагувати. Дивіться, яке повідомлення. Росія повністю вийшла з договору про звичайні збройні сили в Європі, який був підписаний країнами на, з країнами НАТО в тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Парижі. Це розпорядження видав терорист Путін. Договір обмежував кількість озброєння бойової техніки для країн-учасниць НАТО.
Ну, слухайте, воно все має, це палиця двома кінцями. Росія, яка витратила основну масу своїх збройних, втратила mm. в Україні, мала би таким чином, цим договором, е, себе сковувати. Зараз вона з нього вийшла. І що? Вони мають дуже серйозно, що перекинути зі звичайних озброєнь в Білорусь, вони мають дуже багато що ще десь розмістити. Вони в Сербії звичайно збираються розміщувати. Вибачте, Сербія сказала, ми, знаєте, ми взагалі-то в НАТО прямуємо. Так, ми поки що дуже обережні, у нас тут своя фронта дуже сильна проросійська, але наша ціль НАТО. Російська база під Нішем буде так чи інакше ліквідована. Тому що з статусом НАТО це якось не вписується. Росія не має куди перекидувати цю зброю. А НАТО має закордонних партнерів. А НАТО має е, нерівномірне розміщення зброї. Зараз виходом з цієї угоди, ну фактично Росія розв'язала руки НАТО. А собі нічим не змінила. Тобто це, ну, знаєте, як в Чехова про унтер-офіцерську вдову, яка сама себе висікла. Оце десь приблизно те саме. Це, ну, настільки алогічні дії рашистського керівництва, ну, в стилі щось Хрущова взяти черевик і по трибуні ООН погрюкати каблуком. Насправді, ну, ще раз кажу, є ряд угод, вихід з яких Росії можуть нести певні загрози, але все-таки для Росії там негативніше. Це по е, ракетних озброєннях середньої і великої і малої дальності. А от по загальних озброєннях, ну, вибачте, тільки самі себе.
Е, Добре, давайте ще тоді, як ми згадали вже про цих росіян, про їхні алогічні дії, е, говоримо ще про вчорашній їхній парад, ну парадом це важко назвати, е, перформанс, який відбувся. І я б хотіла запитати вашої думки, як ви, як вам сподобалось це чи ні. І найбільше мене цікавить авіаційне шоу, чи воно вас вразило?
О, е, не вразило, знаєте, з якої причини? Ну, ну можна було краще постаратися, долетіти до Коломни і там застрягнути. Ну, партизанська авіація, як вони себе там люблять називати, дехто там Ліга Свободна Росія, там інші речі, трошки не допрацьовують. Але в мене враження, що вони вчаться. Просто в нас, коли ми вже говоримо про авіацію, насправді, давайте так, ми зараз для підняття настрою нашого, тому подібне, ми стараємося самі собі, ніби не коментуючи, але приписувати практично всі атаки, які відбуваються на території Росії, ну от ми, громадяни, приписуємо, що це наші. Насправді ні. Там пішла досить активна, деструктивна і диверсійна діяльність дуже різних груп.